Співробітники Служби безпеки України проводять контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату на Сумщині, зокрема у Софронієво-Молченському чоловічому монастирі Різдва Богородиці. За участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень для виявлення осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності, та виявляють заборонені предмети.
Заходи здійснюються спільно з іншими правоохоронними структурами у межах системної роботи, яку Служба безпеки України проводить щодо протидії підривній діяльності російських спецслужб на шкоду нашій державі. Служба безпеки України вкотре наголошує, що всі заходи здійснюються у межах Конституції та чинного законодавства України з суворим дотриманням прав громадян на свободу вибору віросповідання та світогляду.
Враховуючи збройну агресію РФ, дані заходи проводяться у тому числі для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руського міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів.